Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Владико Вседержителю, Ти, що в небесних височинах перебуваєш і земнородних не забуваєш, прийми нашу скорботну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїй нескінченній милості та благодаті ми грішні та недосконалі звертаємося за утіхою та спасінням. Великий і всемогутній, даруй нам Твоє прощення, адже ми визнаємо свої численні провини, просимо Тебе, о Господи, огорнути нас плащем Твоєї благодаті, омити наші душі від гріховності та подарувати нам силу для нових звершень на шляху праведності, освяти Всевишній наші сім'ї та домівки, в Твоїх руках наша доля, Ти наша опора в бурях життя. Нехай Твоя всеблагая рука захищає нас від усякого зла, зберігає наших близьких, оберігає дітей від згубних шляхів. Уділи нам, Господи, здоров'я та сили, щоб протистояти хворобам тіла та душі. В ці складні часи благаємо Тебе, Господи, про Твою підтримку та заступництво для наших хоробрих захисників. Наділи їх мужністю, мудрістю та силою, щоб вони змогли відстояти нашу землю від ворогів, відстояти правду та справедливість. О Всевишній Всемилостивий, веди нас стежками праведності, наповни наші серця любов'ю та світлом Твоєї віри, будь нашим заступником у щоденних турботах, будь нашим провідником у моменти розпачу та втрати. Нехай Твоя мудрість буде ліхтарем на нашому шляху, а Твоє слово вічним напуттям у нашому серці. Ми віримо в Твою всемогутність і віряємо свої надії та мрії у Твої благословені руки. Пресвята Богородице, Матір Божа, моли за нас. Нехай Твоє заступництво та милосердя завжди будуть з нами, ведучи нас до світла істини, до вічної любові і миру в Христі нашому Спасителі. Амінь. Господи Всемогутній, Царю Небесний, Творче Всесвіту, Владико вічності, преславний Господи, прийми нашу хвалу, вислухай молитви, що линуть до Тебе, Ти, що освячуєш кожну хвилину світлом істини нас усіх осявай. В Твоїй безмежній незбагненній доброті подай нам мудрість, силу і благодать, Ти покровитель наших доль і надій. В Твоїх руках долі народів, життя землі, просимо Тебе, зішли мир і спокій, благослови Україну, даруй їй силу і вільну волю. В Твоєму світлі ми знаходимо спасіння, у Твоєму милосерді втіху для душі. Допоможи нам іти шляхом правди і чеснот, завжди пам'ятати про Твою безмірну любов. Господи, Вседержителю, благослови нас, укріпи віру, дай нам силу долати випробування. Нехай Твоя милість буде з нами завжди і в серцях наших завжди звучить хвала Тобі. Амінь.
Величний Господи Ісусе Христе, в Твоєму імені надії небес, Ти, що світлом і правдою наповнюєш серця, прославляємо Тебе в кожному диханні, у кожній молитві. О, Владико Всесвіту, Творець неба і землі, Твоя мудрість безконечна, Твоя сила безмежна, Ти, що зорі на небі поставив, моря наповнив. В Твоєму слові вічне життя, у Твоєму погляді безмежна любов, милостивий Ісусе, Спасителю наш, Ти, що гріхи наші взяв на свої плечі. У Твоїй жертві наше спасіння, у Твоєму воскресінні обітниця вічного життя, Ти, що ходив по землі, навчаючи і зцілюючи, Твої чудеса і доброта безкрайні, в тиші Твоїх слів мир серцю, в силі Твоїх вчинків надія душі. Всемогутній Господи, світло невичерпне, Твоя милість як роса на ранкових квітах, Ти, що кожного приймаєш, хто шукає Тебе, у Твоїй благодаті наша утіха та зцілення, преславний Ісусе, Царю царів, Ти, що відкриваєш двері вічності, в Твоєму воскресінні торжество життя, тому ми восхваляємо Тебе, Господи наш, в кожному подиху, в кожному слові, Твоя велич, Твоя милість, Твої чудеса безконечні. Слава Тобі, Ісусе Христе, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, Господи наш величний, серцем сповненим віри, надії та покори звертаюся до Тебе. Ти джерело милості та благодаті, і в цій молитві я висловлюю щиру вдячність за Твоє безмежне милосердя. Пишіть імена та прохання в коментарях. Визнаючи свої гріхи, прошу прощення та освітлення душевного світла, яке нехай веде мене стежками праведності. Навчи мене, Господи, віддати свою волю на Твоє керівництво, даруй мудрість та направлення у щоденних потребах, у дрібницях і великих справах життя. Благаю Тебе, Ісусе, огорни своїм захистом наші сім'ї, оберігай від усіх небезпек, від злого та недоброго. Нехай Твоє благословення сповнить домівки миром та любов'ю, а наших захисників силою та мужністю для перемоги над ворогами. Звертаюся з проханням про зцілення від недуг, про освітлення душі та тіла світлом Христовим. Нехай Твоя благодать огорне кожного, хто страждає, даруючи утіху та надію. Господи, піклуйся про наших рідних, наших дітей, наповні їх серця любов'ю та мудрістю, будь їм надійним помічником у турботах життя, допомагай їм подолати спокуси та випробування. В продовження цієї молитви поклоняюся Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, в Трійці єдиному і нероздільному Богу, нехай буде прославлено ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Господи Всевишній, Царю, Творче неба і землі, прийми нашу молитву щиру, як вона горів і діб. Ти світло в темряві, надія в смутку і біді, ти джерело віри і сили, в тобі ми знаходимо спокій. О, Владико Всесильний, твої діла величні, твоя мудрість безмежна і твоя доброта безконечна, ти захисник вдів і сиріт, утіха для скорботних душ.
провідник для блукаючих, опора для падаючих. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожен день і кожну ніч, за ласку Твою нескінченну, за Твою незмірну міць, за благодать, що Ти нам посилаєш з висоти, за Твоє безмірне милосердя, що веде нас у житті. Вчини нас, Господи, достойними Твоєї великої любові, дай нам мудрість і терпіння, силу духу і смирення в собі. Зціли наші душі й тіла, очисти від гріха і зла, навчи нас жити за Твоїм законом у любові і гармонії. Ти наша надія і опора, у Тебе ми шукаємо порятунку, Ти наш заступник перед Отцем, джерело вічного спасіння. Благослови, Господи, нашу землю, наш народ, дай мир і спокій, благоденствие, злагоду і благополуччя всюди. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти нам даєш, за кожен подих, за кожен крок, за радість, що в серцях живе. Ми віримо в Твою всемогутність, в Твою безкінечну доброту. Будь завжди з нами, Господи, в наших серцях, душах, у всьому. Амінь. О величний Господи Ісусе Христе, світло нашого життя, Ти, що освітлюєш темряву наших сердець, нескінченно славимо Твою безмежну милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоє святе ім'я ми згадуємо кожне чудо, яке Ти створив, Ти, Христе, що наділив сліпих зором, що ведеш заблудлих на шлях істини, що даруєш надію безнадійним, слава Тобі. Ти всемогутній відкриваєш двері милосердя, і Твоя любов переповнює наші серця. В Твоїй присутності ми знаходимо утіху та силу, бо Твоє Слово є світлом у темряві. Преславний Ісусе, Ти є нашим Спасителем, який взяв на себе гріхи світу, подарував нам вічне викуплення. Твоє страждання та воскресіння – джерело нашої віри та надії, Твоя мудрість і благодать наповнюють наші душі, і ми вдячні за кожну мить, коли Ти ведеш нас шляхом праведності. Нехай Твоє благословення осяває наші дні, і нехай Твоя милість буде з нами завжди. Господи всемогутній, Твоє царство вічне і Твоя слава нескінченна. Ми поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, з вірою та любов'ю, вічно славлячи Твою велич і милосердя. Амінь. О всемогутній Господи Небесний Отче, творче всього світу, що світлістю Твоєю осяюєш темряву наших сердець, припадаємо перед Тобою, бо Ти єси вічний і непорушний, благословен у віках. У скорботі душі своєї зі сльозами покаяння признаємо недосконалість нашої гріхи, якими обтяжені. Благаємо Тебе, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях. Помилуй нас і очисти від усякої нечистоти думок і вчинків. В Твоїй безмежній милості прошу Тебе, благослови нас, Господи, і захисти наші сім'ї від усякого зла та напасті. Нехай Твоя всепроникна сила огороджує нас і наших близьких, зберігає від бід і хвороб, від заздрості та недоброзичливців. Благослови, Господи, кожен наш крок, наставляй нас на шлях істини, допомагай у повсякденних потребах і веди до мудрості, що в Тобі.
Творець Всесвіту, прийми нашу молитву за наших відважних захисників, даруй їм силу і відвагу, щоб перемогти ворогів, і збережи їх життя під покровом Твоїм. Нехай Твоя благодать буде з ними у кожному бою, і нехай Твоя миротворча сила наповнює нашу землю. Господи, зціли хворих, підніми впалих, втіш сумних і будь опорою для безпомічних. В Твої руки віддаємо наші надії та тривоги, у Твоєму світлі даруй нам зцілення від усякої недуги, як тілесної, так і душевної. Владико Всесвіту, благослови нас, щоб ми могли бути світлом для інших, нести добро та милосердя в цьому світі. Допоможи нам любити ближнього, як самого себе, і бути відданими Твоїй волі. Усе, що ми робимо, нехай буде на славу Твою, Господи. Прийми, Господи, цю нашу молитву, як вираз нашої віри, надії та любові до Тебе. Даруй нам мир та благодать Твою, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і милосердя. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, Твоя величність безмежна, Твоя сила нескінченна, Ти, що світло мудрості в серця вливаєш, Ти, що милість і праведність об'єднуєш, Пресвятий Отче, творче неба і землі, у Твоїх руках долі всіх творінь, Ти, що любов'ю своєю гортаєш нас, Ти, що злагоду і мир нам даруєш. О всемогутній надії нашої опоро, Ти, що в скорботах і бідах поруч, вислухай молитву нашу серцем вимовлену, благослови нас, дітей Твоїх, щедротами Твоїми, небесний владико, світло й істини джерело, Ти, що просвітлюєш темряву невідання, даруй нам мудрість, щоб розрізняти добро від зла, силу, щоб слідувати шляху Твоєму. Всесильний Боже, молитви і благань наших слухачу, обійми нас свою ласкою, веди через випробування. Даруй нам мир і спокій, щоб ми в серцях зберегли віру, віру в Твою безмежну любов і всепрощення. О великий і милосердний Господарю всього світу, Ти, що нам даруєш надію і силу, захисти нас від зла, настав на шлях істини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою святість і благість. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Творче Всесвіту, Твоїм Словом створено все, що живе, що дише, що існує. В Тобі начало і кінець, Вседержителю Отче вічності. Славимо Тебе, Господи, за Твою безмежну милість, за любов, що розлилась на землю, як ніжний дощ, Ти джерело спасіння, Ти світло в темряві, в Тобі кожна душа знаходить утіху і відраду. Пресвятий Ісусе, Ти підняв нас із гріха, Твоїм стражданням і зцілені, Твоєю жертвою спасенні, Твої рани наше зцілення і відродження, воскресіння Твоє наша надія, наше вічне життя. В Твоїх ділах величі чудо, у Твоїх словах правда і світло, о, як велично Твоє створіння, як досконалі Твої плани. Все, що дихає, хай славить Тебе, Вседержителю, Царю слави. Ти нам дав зір, щоб бачити красу творіння, Ти нам дав слух, щоб чути гармонію небес. Ти нам дав серце, щоб відчувати Твою безмежну любов. Ти нам дав душу, щоб пізнавати Твою велич. Ми благаємо Тебе, Господи, почуй наші молитви, прости наші гріхи, очисти наші душі, наповни нас Твоїм Святим Духом, настав нас на шлях праведний, щоб ми, як діти Твої, славили Тебе у віках. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, за Твою безмежну любов, за Твої чудеса, за Твою милість. Вічна і безкінечна слава Тобі, Царю Небесний, Спасителю душ наших, навіки. Амінь. О всемогутній Христе, вічне світло і безмежне джерело милосердя, я звертаюсь до Тебе у скромній молитві, сповнений благовіння та відданості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай мої слова, як легкі вітрила, донесуть до Твоїх небесних висот моє прохання. В Твої ласкаві руки, о Христе, покладаю я свій заклопотаний дух, просячи прощення гріхів, омивання в чистих водах Твоєї благодаті. Нехай Твоя милість зійде на мене, як роса на ранкові квіти, оновлюючи і відроджуючи мою душу. Благаю Тебе, о Господи, обдаруй мене Твоєю незбагненною мудрістю, щоб у повсякденному житті знаходити правильні шляхи і вирішення. Нехай Твій світлий промінь веде мене крізь темряву сумнівів, зігріваючи моє серце і розсіюючи хмари невпевненості. О всемилостивий Ісусе, Ти, що турбуєшся про всіх, захисти, прошу, мою родину від усяких небезпек і лих. Нехай Твоя безмежна опіка оберігає їх кожну мить, відводячи всяке зло й напасті. У Твоє могутнє ім'я благаю, даруй зцілення тим, хто страждає від недуг. Нехай Твоя цілюща сила торкнеться їхніх тіл і душ, приносячи утіху здоров'я та відновлення. Опікуйся, Господи, нашими дітьми та рідними, направляй їх шляхи до добра, наповні їхні серця любов'ю та розумінням. Нехай Твоя ласка буде для них щитом і опорою у всіх життєвих випробуваннях. Підтримай, о Христе, наших хоробрих захисників, що стоять на стражі рідної України, наділи їх силою, мужністю та незламністю, щоб вони змогли здобути перемогу над ворогами і принести мир на нашу землю. О Царю Небесний, прийми мою молитву, як знак моєї віри та відданості Тобі. Нехай кожне слово цієї молитви буде як світлий ліхтар, що веде мене до Твоєї безкрайньої любові та мудрості. Амінь. Великий і преславний Господи, Небесний Царю, Ти, що владарюєш над усім світом, Творець неба і землі, морів і всього живого, ми, Твої скромні слуги, припадаємо перед Твоєю величністю. Серця наші сповнені подяки за Твою безмежну любов і милість, Ти даруєш нам життя кожного дня, наповнюєш наші душі світлом і надією. О всемогутній, зглянься на нас грішних, прости наші провини, приведи нас на шлях праведний, дай нам силу переносити випробування, наповни нас мудрістю, щоб ми розуміли Твою волю. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, у наших молитвах, славимо Твоє святе ім'я, вдячні за Твою благодать. Нехай кожне слово наше буде хвалою Тобі, Кожна думка наша, молитва і величання, захисти, Господи, нашу землю та наш народ, благослови Україну, дай їй мир і процвітання, нехай Твоя безконечна любов об'єднає нас усіх, і нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як і на небі. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що світиш сонцем правди і любові в наших серцях, прийми нашу скромну молитву, принесений Тобі гімн прослави, Ти, що зійшов з небес, щоб відкрити нам шлях спасіння. В Твоїй безмежній милості та невимовній жертві ми бачимо справжню любов, що зціляє душі та серця. В Твоїй величі, Господи, ми знаходимо утіху і силу, Ти, що владарюєш над усім створінням з ніжністю і могутністю, в Твоєму світлі ми знаходимо шлях істини і життя. О Христе, Ти, що твориш чудеса, незбагненні для розуму, лікуєш недуги, заспокоїш бурі, воскрешаєш мертвих. Твоя влада над природою свідчить про Твою божественну суть, нам грішним і недосконалим Ти даруєш надію на прощення. В Твоїй нескінченній любові ми знаходимо відпущення гріхів. Ти, що навчаєш нас бути милосердними, терплячими, люблячими. Ти, Христе, світло в темряві, надія в розпачі, мир у злобі. Твоя мудрість і правда є фундаментом нашого життя. Ти, Царю слави, в Тобі ми знаходимо вічне життя і радість. Преславний Господи, ми вклоняємося перед Твоєю святістю. Захисти нас від спокус, зміцни нашу віру, веди нас до Твоєї слави. Хай буде прославлене ім'я Твоє навіки, Ісусе Христе, наш Спасителю. Амінь. О Боже, всемогутній Небесний Царю, Ти, що володієш безмежним милосердям та всепрощаючою любов'ю, прийми наші молитви, виголошені з глибини душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми покладаємо на Тебе наші біди, надії та мрії, віруючи в Твою безмежну благодать та захист. О великий Боже, направляй нас на шляху праведності, засвітли наші думки світлом Твоєї мудрості, допоможи нам пізнати істинний шлях, яким Ти ведеш нас крізь випробування та труднощі. Нехай наші серця будуть завжди відкриті для Твоїх уроків і настанов. Просимо Тебе, Отче Небесний, обдаруй нас силою та терпінням у випробуваннях, дай нам мужність встояти перед викликами життя, мудрість, щоб вирішувати їх з лагідністю та розумінням. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, а довіра безмежною. Благаємо Тебе, Господи, оберігай наші душі від спокус, збережи нас від зловмисних думок і дій, очисти нас від гріхів, подаруй нам благодать прощення та відродження духу, зглянься всеблагий на нашу землю, яка страждає від війни та розрухи, нехай Твоє милосердя торкнеться кожного серця, принесе мир і злагоду на нашій землі, допоможи нам відновити справедливість, мир та гармонію серед людей.
Ми благаємо Тебе, Господи, за наших близьких, які страждають, хворіють або перебувають у скруті, даруй їм зцілення, втіху та надію. Нехай Твоя ласка та захист завжди будуть з ними. О всемогутній, благослови наші діла, роботу рук наших, щоб ми могли допомагати один одному, розповсюджувати Твою любов та доброту в світі. Нехай наше служіння ближнім буде відображенням Твоєї безмежної любові. Пресвята Трійце, бережи нас у своєму милосерді, оберігай від усякого лиха та направляй на шляхи правди. Нехай наші серця будуть завжди відкриті для Твоєї волі та благословення. Амінь. Господи, Отче Небесний, всемилостивий, Ти, що вислуховуєш кожне серцебиття, приведи нас шляхами праведності, у Твоєму світлі хай завжди ми крокуємо. Благослови, Господи, наші домівки, наповни їх миром, любов'ю та гармонією, охороняй наших дітей, веди їх шляхами добра, зігрівай серця наші Твоєю безкінечною теплотою, Ти, Владико Всесвіту, джерело мудрості, освіти наш розум, щоб розуміти Твої закони, подай нам силу бути свідками Твоєї любові у наших діях та словах, нехай відображається Твоя воля. Великий цілитель, обдаруй здоров'ям тілесним і душевним, укріпи нас у боротьбі з негараздами і спокусами, навчи нас прощати, як Ти прощаєш нас. Нехай любов та милосердя будуть нашими супутниками. Вклоняємося Тобі, Господи, у благоговінні, вдячні за кожну мить, за кожен подих життя. Благослови нас, наш народ і всю землю, нехай Твоя милість і благодать завжди нас огортає. Амінь. Господи, всемогутній Царю Небесний, Ти, що зірвав ланцюги гріха і смерті, ми вклоняємося перед Твоєю святістю, у Твоїх руках наше відродження, в Твоїй мудрості наш шлях. О Боже милосердний, великий цілитель, Ти, що втішаєш скорботних, підносиш упалих, Твоє слово зцілення для душі, Твоє дихання, відновлення сил, у Твоїй ніжності знаходимо спокій, у Твоїй опіці безпека, Святий Отче неосяжний та вічний, у Твоїх законах справедливість, у Твоїх заповідях істина, Ти, що ведеш нас шляхами праведності, Твоя воля начертана на зірках, Твоє слово вічне, як всесвіт, всеблаге Ісусе, живе Слово, Ти, що відкриваєш таємниці небес, в Твоєму вченні глибина мудрості, у Твоєму прикладі світло для нас. У Твоїй жертві наша свобода, у Твоєму воскресінні наша надія, Пресвятий Духу, подих вічний, Ти, що освітлюєш темряву, ведеш до істини, Твоє керівництво наша опора, Твоя сила наш захист, у Твоєму дотику відновлення, у Твоїй присутності гармонія. Тому, Господи наш, ми возвеличуємо Тебе у наших серцях, у наших піснях, у наших молитвах. Твоя велич і милість огортають нас. Слава Тобі, Ісусе Христе, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Небесний Владико, джерело вічного світла та невичерпної любові, знову звертаюся до Тебе серцем сповненим віри та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях.
У Твоїй присутності я відчуваю мир та благодать, і вдячний за Твою нескінченну доброту. З молитвою приходжу до Тебе. Просити про мудрість та силу для наших лідерів та управителів, щоб вони вели нашу країну шляхами справедливості та миру, освітли їхні думки та серця, щоб їхні рішення були наповнені Твоєю любов'ю та милосердям. Благаю Тебе, Господи, зміцни наш народ у ці складні часи, дай нам витримку та силу духу, щоб ми змогли долати випробування та залишатися єдиними у вірі та надії. Направляй наші дії на благо ближніх, допомагай нам виявляти співчуття, любов та доброту один до одного. Прошу Тебе, Ісусе, взяти під свій захист наших солдатів та захисників. Нехай Твоя сила горне їх у боротьбі за справедливість, мир та свободу нашої землі, даруй їм мужність, рішучість та збережи їх життя під своїм всемогутнім покровом. В цій молитві також прошу про благословення для наших дітей, майбутнього покоління, виховуй їх у дусі правди, добра та любові. Нехай вони ростуть здоровими, сильними та мудрими, і нехай Твоя благодать завжди буде з ними. Закінчую молитву словами величання. Слава Тобі, Господи, за Твоє нескінченне милосердя та за Твої чудеса, які Ти твориш у житті кожного з нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.